Привіт! Зараз я покажу, як робити хвилю руками. Тримаємо наші руки на рівні плечей, висота на рівні плечей. Одна рука знизу, друга зверху, потім поміняємо і починаємо з кінчиків пальців. Піднімаємо кінчики пальців, опускаємо. Надалі піднімаємо, згинаємо наші фаланги, це середина наших пальців. Згинаємо фаланги, опускаємо. Надалі наступний ми згинаємо кожен суглоб по черзі. Згинаємо наш п'ясток, це ось ці кісточки наші. Згинаємо п'ясток, опускаємо. Тепер згинаємо зап'ясток. Бум, опускаємо. Піднімаємо наш лікоть, опускаємо. Піднімаємо наше, в даному випадку у мене праве плече, піднімаю плече, опускаю. Всі суглоби, які в мене є, я згинаю по черзі і опускаю. Це найлегший варіант. І кінчики пальців опустили, фаланги опустили, п'ясток опустили, зап'ясток опустили, лікоть опустили, плече підняли, опустили. І в іншу сторону. Плече, бум, лікоть, бум, зап'ясток, п'ясток, фаланги пальців, кінчики пальців опустили. Контрольний момент. Слідкуйте за тим, щоб ваш палець не стирчав ось так. От. Іноді люблять поставити і не звертати увагу на свій великий палець. Бажано його відпрацювати і ховати е, за вашою долонею, щоб він просто не заважав, тому що наша рука – це уявна лінія, щоб цю лінію не кривдив наш палець. Наступний спосіб робити хвилю, він більш плавний. Ми до цього піднімали, опускали, і хвиля е, виглядає неприродньо, тому що морська хвиля, вона не зупиняється, вона не рухається ось так по черзі, вона рухається плавно. Для плавності нам треба підняти один суглоб, і коли ми його опускаємо, піднімається наступний. Тобто опускається попередній і згинається наступний. Аналогічно далі. Я підіймаю П'ясток, опускаю фаланги. Піднімаю зап'ясток, опускаю п'ясток. Піднімаю лікоть, опускаю зап'ясток. Піднімаю плече, опустив лікоть. І навпаки. Бум, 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 опустив. Плавно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І назад. Пам, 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 опустив. Ще раз, але іншою рукою. Тепер ліва рука. Спочатку ми пальці опустили, фаланги опустили, п'ясток опустили, зап'ясток опустили, наш лікоть опустили, плече опустили. Ми зрозуміли, де наші суглоби знаходяться, відпрацювали. Тепер плавно і пальці, фаланги, п'ясток, зап'ясток, лікоть, плече і назад повторили те саме. Змінили положення рук. Ще раз плавно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Опустити. По музикальності, щоб робити це зручно було під будь-яку музику, старайтеся робити на, за чотири рахунки одну хвилю. Раз, два, три, чотири. І навпаки п'ять, шість, сім, опустити вісім. Тоді ви будете попадати в будь-який трек. Раз, два, три, фо, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, фо, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, фо, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, фо, п'ять, шість, сім. Опустили. Ще один контрольний момент. Постарайтеся, щоб уявна лінія, яку ви згинаєте, вона е, піднімалася і опускалася на один рівень вище, на один і той самий рівень. Що я маю на увазі? Якщо ви піднімаєте пальці, скажімо, на два сантиметри, а лікоть на п'ять сантиметрів чи на десять, це виглядає не так технічно класно. Постарайтеся піднімати, я розумію, що, і ви розумієте, що фаланги обмежені, фаланги е, неможливо підняти е, сюди. Тому старайтеся, якщо у вас фаланги піднялися на цей рівень, то й лікоть піднімайте не вище. Тоді хвиля буде, звичайно, мінімалістична, але виглядати буде чіткіше. Якщо ви, звичайно, хочете зробити якийсь об'єм, це можна робити. Правил чітких немає, але нехай ваші дії будуть свідомими. Відповідаю на запитання, чому у нас знизу знаходиться інша рука. Це для того, щоб зручно було тримати площину. Тому що якщо хвиля виглядає ось так, Угу. Не тримається конкретна площина. Ще раз пояснюю, уявимо морську хвилю, хвилю океана. Вона опускається туди ж, куди прийшла, вона не провалюється кудись і з'являється на двісті метрів вгору. Ну, іноді таке буває, але зачасту, якщо подивитися біля берега, то ми бачимо хвилю якусь ем, сталу. Тому ми робимо те саме. Уявляємо, що це у нас земля, <laughs> на ній водичка. І якщо я піднімаю пальці вгору, вони опускаються на той самий рівень. Коли ми відпрацювали ось таким чином з підложку, ми під цю, цю підложку можемо опустити. Ми в дзеркало контролюємо лише наш рівень. В даному випадку це лінія від плеча до плеча. І ми можемо робити те саме, але вже без підказки нашої. Пум. Тому старайтеся, щоб руки не опускалися не вниз, не вгору. Звичайно, це можна робити, це гра за рівнями, але це вже інша історія. Це повинно бути свідомим, а не тому, що я роблю хвилю просто аби як. Я стараюся, якщо я підняв, то опускаю кожну точку туди, звідки я її підняв. Це означатиме, що ви контролюєте своє тіло, свою руку. Ще раз разом. Перший варіант. Ми зробили почерговий підйом. Пам-пам-пам-пам. Опустили, підняли. На ліву руку те саме. Потім ми робимо плавно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Поміняли. Далі ще складніше. Ми прибираємо руку одну, зробили все те саме. Змінили руку. Ту-ду-ду-ду, пум, па-па-па-па-па. Пробуйте. Ускладнюємо далі. Хвиля робиться не однією рукою, а двома. Вони стояли ось так, тепер розводимо трішки в сторони, і тепер у нас такий уявний або квадрат, або коло. В народі називається circle wave, тобто хвиля по колу. І ми робимо все те саме, але тепер хвиля буде безкінечною. Ви можете робити таку хвилю, скільки захочете, як і будь-яку хвилю, але тут вона візуально буде логічною, цей перехід. Що ми робимо? Ми робимо хвилю в даному випадку, от я роблю правою рукою, але якщо я починаю правою рукою, вона тепер поєднана з пальцями іншої руки. Мені треба підняти пальці обох рук. Я піднімаю пальці, надалі все, як у нас і було. Фаланга, зап'ясток, зап'ясток, лікоть, плече. Далі я опускаю, але піднімаю вже не лікоть, а плече іншої руки. Бум, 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 бум. Пальці. Як бачите, якщо я піднімаю кінчики пальців, то піднімаються кінчики пальців обох рук. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Лікоть, плече, плече, лікоть, зап'ясток, п'ясток, фаланги, пальці обох рук. І знову. І так досхочу я можу робити, і можу робити в іншу сторону. Можу для початку зробити пам-пам, пам-пам.
Знову, як ми і робили по черзі, кожен суглоб, а потім вже зробити плавно. Чш, можна робити пум сюди, пум, ніби хвиля б'ється об стіну і відбивається в іншу сторону. Можна робити одночасно, так навіть, можливо, легше. Дві хвилі одночасно. Якщо вам важко тримати рівень, і ви на початку бачите, що у вас рівні, рівень ваш на рівні плечей, але потім опускається, можливо, це зручно робити на столі, якщо у вас є така можливість. Сидячи десь на столі, поклали руки на стіл і робите хвилю. Так ви чітко відпрацюєте ваш рівень, тому що гра з рівнем – це вже трішки складніша історія, і ми її вивчимо з вами пізніше. Ну, тепер, коли ви навчилися робити Circle Wave, ми розриваємо це коло, і тепер це виглядає як звичайна хвиля. Це нам дало об'єм, ми руки розвели в сторону, ми стали більшими, це зручно робити в деякі моменти. У вас є тепер декілька варіацій, ви знаєте багато варіантів, ви вмієте і так, і так, і так, і вмієте тепер отак. Нічого складного. Тепер у вас ви все одно тримаєте рівень плеча, рука не максимально рівна, а трішки зігнута в лікті, для того, щоб лікоть зручно було піднімати і опускати. Якщо рука буде максимально рівна, я зможу її тільки повертати. Для мінімалістичної хвилі це зручно, але щоб її було помітно, можна тримати трішки зігнутий. Все одно ви зараз бачите рівну лінію, навіть якщо вона, якщо в мене рівна рука чи зігнута, ви все одно бачите рівну руку. Тому вона лише стає трішки коротшою чи довшою. Тому давайте ще раз спробуємо. Я піднімаю кінчики пальців, піднімаю фаланги, піднімаю п'ясток, зап'ясток, лікоть, плече. І назад навпаки. Лікоть, зап'ясток, п'ясток, фаланги, пальці і опускаю. Старайтеся тримати уявний стіл, на якому лежить рука. Плавно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, поклав. І навпаки, ліва рука. Пальці, фаланги, п'ясток, зап'ясток, лікоть, плече і навпаки. Бум-бум. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, поклали. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, поклали. Тепер ми перед цим робили circle wave. Виглядає так само. Я роблю з правої руки. У мене було права рука, плече, плече. Правило залишається таким же. З однієї руки в плече, в плече, бум, бам. З лівої руки плече, плече, бам. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, па, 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 Па-па-па-па-па-па-па-па-па. Робити плавно чи по точкам залежить від того, як ви обігруєте музику. Залежить від вашого смаку.